Сьогодні у нас урок з алгебри, властивості та графіки тригонометричних функцій. Як завжди, спочатку перевіримо домашнє завдання. От бачите на екрані у себе номери, я потім вам скину презентацію, і ви перевірите досконало. І повторимо попередню тему. В попередній темі ми з вами розбирали парні і непарні функції, потім періоди тригонометричних функцій і формули зведення. Давайте повторимо. Перше питання. Який головний період синуса та косинуса? Пригадали, що головний період синуса та косинуса – це 2π або 360 градусів. Який головний період тангенса та котангенса? Пригадали, це π, це 180 градусів. Наступне питання. Для знаходження періоду функцій y дорівнює синус kx, косинус kx та тангенс kx використовується формула. Яка формула, пригадали, використовується, бо вона іноді зустрічається на ЗНО. T дорівнює T нульове, де T нульове – це головний період тригонометричної функції, поділити на модуль К. Модуль К – це коефіцієнт, який стоїть при х, якщо він від'ємний, то ви берете його додатнє значення. Четверте питання. Які елементи обов'язково присутні в формулах зведення? Ну, пам'ятайте, це елементи π на 2, π і 3 π на 2. Якщо ці елементи присутні в формулах, то вони називаються формулами зведення. П'яте питання. При яких елементах формули зведення змінюють тригонометричні функції? Якщо у нас значення в дужках стоїть π на 2 або 3 π на 2, то синус змінюється на косинус, косинус на синус, тангенс на котангенс, а котангенс на тангенс. Це ми пам'ятаємо. Якщо π, то π тригонометричну функцію не змінює. Як був синус, так синус і буде. Шосте питання. Який знак ставлять в правій частині формули зведення? Знак нашого виразу ми з'ясовуємо по лівій частині, тобто те, що було дано, яка функція у нас була дана зі своїм значенням. Так. Тепер розберемо графік функції y дорівнює синус х. Ну, це періодична функція, ми знаємо, що її головний період – це 2π. Отже, ми будемо дивитись графік, спочатку розглядати графік, побудову графіку цієї функції на проміжку від 0 до 2π на відрізку. Так? Ну, ви знаєте, що для побудови графіків нам завжди спочатку треба з'ясувати, ну, намалювати таблицю значень аргументу і з'ясувати значення функції. Тобто нам треба х і y, табличку. Цю табличку ми будемо брати з таблиці значень тригонометричних функцій, основні значення. Так, отже, Х ми беремо 0 градусів, π на 6, π на 2, π, 3 π на 2 і 2 π. Чому я пропустила π на 4 і π на 3? Бо якщо ми подивимось значення синуса в цих кутах, то ми бачимо, що тут корінь із 2 на 2 і корінь із 3 на 2. Це приблизне буде значення, а на координатній площині їх позначати не дуже зручно. Тому я взяла тільки π на 6, бо синус π на 6 – це 1 друга. Ну і зрозуміло, з'ясували, чому дорівнюють y в цих точках, тобто синус 0 градусів це буде 0 по таблиці, подивилися, синус π на 6 це 1 друга заповнили, синус π на 2 це одиничка в таблицю записали, синус π це 0 і так далі, в табличці записали. Тепер будуємо <clears throat> графік функції y дорівнює синус х. Координатна площина у нас вісь х, вісь y, початок координат. Тепер треба з'ясувати, яким у нас буде одиничний відрізок. Моя вам порада: одиничний відрізок брати як дві клітиночки. Тобто один це буде дві клітиночки. Чому? Бо вам треба позначати таке значення на осі х, як π, π на 2, π на 6. Що таке π? Ми знаємо, це число 3. Отже, якщо у вас треба знайти π на 6, то вам треба 3 поділити на 6. 3 поділити на 6 – це 0,5. Тобто це половина одиничного відрізка. Значить, у нас буде половина одиничного відрізка – це одна клітиночка, 0,5. Отже, малюємо графік цієї функції, тобто позначаємо основні точки 0, 0. Далі π на 6, 1 друга по y, π на 2 1, π 0, 3 π на 2 це мінус 1 і 2π це 0 за таблицею. Значить, давайте ще раз з'ясуємо. Я вам сказала, що π це у нас 3. 3, тобто 3 одиничних відрізка, це 6 клітиночок. 1, 2, 3 одиничних відрізка поставили π. Π на 2 це половина від цієї відстані, від початку відліку. Да? Це буде 3 клітиночки π на 2. Π на 6, ми сказали, це одна клітиночка. 3 π на 2, ну, це у нас буде, додається ще 3 клітиночки і 2 π ще 2 клітиночки. Тобто, якщо ви звернете увагу, у нас буде основні точки 0, π на 2 3 клітиночки, π 3 клітиночки, 3 π на 2 ще 3 клітиночки і 2 π ще плюс 3 клітиночки. От ми поставили основні точки. Через ці основні точки проведемо графік нашої функції y дорівнює синус х. Це така крива лінія, називається хвиля Так, і ми знаємо, що період у синуса 2π, тобто через оцю відстань, через 2π така хвиля буде повторюватись. Отже, графік синуса – це у нас отака хвиля, яка називається синусоїда. Графік функції y дорівнює синус х – це синусоїда. З'ясуємо деякі властивості функції y дорівнює синус х. Ну, по-перше, знайдемо область визначення функції. Область визначення, ви знаєте, це значення х. Значення х тут від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто будь-яке дійсне число. D від y дорівнює r – це область визначення функції. Область значень функції позначається буквою E від y, і область значень, дивимося, які значення приймає синус. Ви знаєте, що синус обмежений від мінус одиниці до одиниці. Отже, E від y від мінус одиниці до одиниці. Третє. Нулі функції. Нулі функції, ви пам'ятаєте, це точки перетину з віссю іксів. Це у нас 0, бачимо точка π, 2π, 3π, 4π. Тобто через кожні π ця точка повторюється. Отже, х дорівнює πn. Так само і в протилежну сторону. Ну, в загальному вигляді записує х дорівнює πn. Так, наступне, четверте. При яких значеннях х функція зростає, тобто на якому проміжку функція зростає. Ну, давайте подивимось найближчий проміжок до нуля. Отут у нас функція зростає, значить, на проміжку від мінус π на 2 до π на 2. І додаємо період, бо період 2π. Такий підйом повторюється через 2π, через відстань 2π. Отже, буде від мінус π на 2 до плюс 2πn до π на 2 плюс 2πn. Спадає найближчий до нуля, це оцей проміжок, ось він на графіку, від π на 2 до 3π на 2. Ми його записали і додали тільки періоди синуса. Так, проміжки знаку сталості, коли у нас функція більше нуля, коли менше. Знову ж таки беремо найближче до нуля. Отут у нас додатнє, отут у нас додатнє і отут додатнє. І з цієї сторони теж додатнє значення y на цьому проміжку. Перший проміжок від 0 до π. Додаємо періоди. Період 2πn. Отже, 0 плюс 2πn буде 2πn, а тут π, от у вас точка π, до π плюс 2πn. Тепер y від'ємні. Y від'ємні можна дивитися або на цьому періоді, або на цьому періоді. На будь-якому буде правильно. Ну, у підручнику у вас взяли правий, отут, от, цей, от, що від π до 2π. Тобто це буде х належить проміжку π плюс 2πn і 2π плюс 2πn. Додали періоди. Так. І найбільше значення функції y дорівнює синус х – це одиничка, а найменше значення – це мінус одиничка, це зрозуміло.
Так, і ми знаємо, що функція y дорівнює синус х – це непарна функція, тому її графік симетричний відносно початку координат. От бачимо, як сюди пішло в цю сторону, так симетрично відносно початку координат пішло у цю сторону, в від'ємному напрямку. Так, тепер будуємо графік функції y дорівнює косинус х і з'ясовуємо його властивості. Так само нам потрібно, ну, спочатку з'ясуємо проміжок, то проміжок ми тут візьмемо від 0 до 2π, той самий, бо період у косинуса 2π. Тепер будуємо табличку за значеннями, але тут уже беремо π на 3, бо косинус π на 3 – це у нас 1 друга, і зручно позначати на координатній площині на осі х. А ці значення ми взяли отут з таблиці, да, подивилися і записали. Тепер ми ці точки всі позначаємо на координатній площині. І у нас буде графік. Ну, ми пам'ятаємо, що один одиничний відрізок – це дві клітиночки, тому три клітиночки – це буде π на 2, ще 3 – це π, ще 3 – це 3 π на 2 і ще 3 клітиночки – це 2π. І основні точки 0, 1 по y. Друга точка π на 3, 1 друга. Ну, її не обов'язково ставити, бо волну ви все рівно, ну, хвилю, ви малюєте схематично. Я вам показала, що можна поставити таке значення. Пі на 2 у вас 0, π – це мінус 1, 3 π на 2 – це 0 і 2π – це одиничка. От ми побудували таку криву лінію, з'єднали всі ці точки. І це називається теж хвиля. Це якщо ми перенесемо, повторюємо через період графік цієї функції, то у нас буде отака косинусоїда, називається графік y дорівнює косинус х функції, це косинусоїда. Так, і деякі властивості. Те саме, область визначення функції – це всі точки числової прямої х, область значень функції – це відрізок від мінус 1 до 1. Тепер нулі функції – це точки перетину з віссю іксів, це, наприклад, π на 2 і повторюються через π, через отут півхвилі. Да? А у нас півхвилі – це у нас π значення. Значить, це буде π на 2 плюс πn, повторюється через πn. Далі зростає. На якому проміжку функція зростає? Ну, зростає, тут взяли проміжок від π до 2π у вас в підручнику. Можна було взяти від мінус π до 0, і так, і так буде правильно, але тут взяли, щоб вам було зручніше, якщо ви будете дивитись по підручнику, я теж так взяла. Значить, π плюс 2πn період додали і 2π плюс 2πn період додали.
Тепер спадає. Спадає де? Спадає у нас отут від 0 до π. Додаємо періоди, це буде 2πn і до π плюс 2πn. Так, тепер проміжки знакосталості, коли y більше нуля, на якому проміжку? От бачимо перший ближчий до нуля проміжок, це отут верхній, да? Від мінус π на 2 до π на 2. І додаємо періоди. Ось, записали. Y менше нуля, це отут знизу, від π на 2 до 3 π на 2. І додали періоди, записали. Так, тепер найбільше значення як у синуса одиничка, найменше мінус одиничка. І тепер функція косинус, ми пам'ятаємо, це парна функція, тому її графік симетричний відносно осі y. Тобто як сюди пішло, так і сюди пішло. Для вас треба запам'ятати приблизну схему графіків синуса х і косинуса х. Ви повинні розуміти, що одиничку ви ставите на дві клітиночки по y, мінус одиничку вниз на дві клітиночки, пі на 2 – це три клітиночки, пі – це ще три клітиночки додали, ще 3 пі на 2 і ще 3 2 пі сюди від'ємні так само. І функція косинуса починається отут з одинички і пішла волна через основні оці точки. Значить, одиничка, потім 0, потім мінус одиничка, 0, одиничка і так далі. А у синуса починається з нуля, пам'ятаєте? 0, потім одиничка вгору пішла хвиля, потім 0, мінус одиничка і потім знову 0 і так далі, і так далі. Так, оце запам'ятали графіки синуса і косинуса. Графік тангенса, y дорівнює тангенс х. У тангенса період π. Значить, ми візьмемо на проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Чому на цьому проміжку? Бо в точках мінус π на 2 і π на 2 ми з вами з'ясовували, тангенс не існує, бо там є ділення на 0, косинус π на 2 це у нас 0 і мінус π на 2, тому тангенс не існує. Отже, табличка у нас. Основні значення мінус π на 2, π на 2, мінус π на 4 зручно взяти, бо це мінус одиничка буде, 0, π на 4 і π на 2. Малюємо графік тангенса. Отже, у нас, ну, чому з'являється спочатку координатна площина в клітиночку? Бо я планувала з вами ж це робити, але не було світла, да? І тому урока не стало. І от я зразу показую вам графік цієї функції. Точка 0, 0, точка π на 4. Скільки тут клітиночок буде? Якщо тут дві клітиночки, π поділити на 4, це приблизно теж одиничка, ну трошки менше ви берете, бо це 3 поділити на 4, да? Це 0,75, трошки менше одинички. А далі воно йде вгору, так, зростає. І не перетинає оце значення π на 2. Тут не перетинає значення мінус π на 2, бо цього значення у тангенса не існує. При мінус π на 4 у вас мінус одиничка. Оці три точки з'ясували і через них проводите таку криву лінію. Оце у вас Графік тангенса на проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Але він повторюється через період π, тому графік тангенса виглядає таким чином. Оце червоним виділено те, що ми з вами побудували тільки що. Ну і тобто властивості. Значить, область визначення: всі ікси, крім π на 2, бо в π на 2 не існує, і повторюється це через період, через πn. Область значень: будь-які числа по y від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Нулі функції – це точки перетину, дивимося, це 0, π, 2π, 3π. Значить, це πn записується. Четверте, зростає на проміжку. Ну, давайте дивитися. Вона взагалі зростаюча, спадної немає. Да? І вона зростає від мінус π на 2 до π на 2 і додали періоди тангенса. Так, і y більше нуля, якщо у нас, давайте подивимось, більше нуля – це на цьому проміжку, від нуля до π на 2. Отже, до нуля додаємо πn період і до π на 2 додаємо πn. Менше нуля отут, або отут можна взяти. Ну, у вас в підручнику взято отут, тому я теж так у вас написала, від π на 2, отут, від π на 2 до π плюс періоди. Можна було б написати від мінус π на 2 до нуля і додати періоди. Так, з'ясували. Тепер переходимо до задач. Перше завдання номер 11.6, це серед чисел, от вони у нас вказані на екрані, треба вказати нулі функції y дорівнює синус х. Ну, нулі функції, давайте подивимось на графік, краще подивитись на графік. Нулі функції – це 0, π, 2π, 3π, тобто це πn. Давайте дивитись. Мінус 2π підходить? Підходить. Тут ділиться на 2, ні, не підходить. Мінус π підходить. Оце не підходить, мінус π на 2, 0. Далі 2π, 6π, 7π. Тобто це цілі значення π. Отже, перша у нас відповідь мінус π на 2, мінус π, 0, 2π на 2, 6π і 7π. Так, не дописано чогось тут, ну нічого страшного. Так, графік, мабуть, сюди трошки наліз. Друге. Значення аргументу, при яких функція y дорівнює синус х набуває найбільшого значення. Дивимось. Найбільше значення отут у нас. Найбільше значення там, де одиничка. Де у нас тут буде? Зараз я тут оці вершки позначу, які тут значення набувають. Отже, оці вгорі вершки, це у нас мінус 3 пі на 2, далі оце пі на 2, оце у нас 5 пі на 2, оце у нас 9 пі на 2. Отже, вибираємо мінус 3 пі на 2, пі на 2, 5 пі на 2, але його тут немає, можна було написати це не треба, бо його тут немає. І 9 пі на 2. Так, ну давайте зразу я виправлю, бо це у нас лишнє, так?
Так, от, добре. І тепер значення аргументу, при яких функція y дорівнює синус х набуває найменшого значення. Значить, найменше значення це у нас знизу, тут де мінус одиничка, тобто це мінус пі на 2, 3 пі на 2, і от сюди, може, у нас тут треба вибрати. Значить, мінус 3 пі на 2 не підходить, це вгорі, мінус пі на 2 підходить, пі на 2 не підходить, бо це вгорі отак, 3 пі на 2 підходить, ну, 9 пі на 2 це вгорі, значить, це не підходить. Отже, тут два значення тільки. Так, наступний номер 11.7. Серед чисел вказати, серед чисел укажіть нулі функції y дорівнює косинус х. Ну, тепер ми працюємо з y дорівнює косинус х графіком і дивимось нулі функції. Нулі функції – це пі на 2, 3 пі на 2 і так далі. Все, що ділиться на 2. Да? Мінус пі на 2, мінус 3 пі на 2, мінус 5 пі на 2. Вибираємо. Отже, нулі функції мінус 5 пі на 2, мінус 3 пі на 2, пі на 2, 3 пі на 2, 5 пі на 2, 7 пі на 2. Все, вибрали. Значення аргументу, при яких функція набуває найбільшого значення. Найбільше там, де одиничка. Це у нас 0, це у нас 2π, це у нас 4π. Тобто ми бачимо, що це парне число π. Отже, вибираємо парні числа 0 і 8π. Тільки два значення 0 і 8π. І значення аргументу, при яких функція набуває найменшого значення. Давайте дивитись, найменше значення це де мінус одиничка, це мінус π і π. Тобто це не парні значення. І 3π і так далі. Ну, дивимось, є тут таке 3π. Дивимось, мінус π, π, де ще не парне, яке не ділиться на 2 ціле, 5π. Отже, тут ще 5π. Давайте я зараз виправлю, бо тут у мене теж не догледіла. Давайте зараз з вами виправимо. Значить, оце буде 5π ще, 5π. Зараз вставимо швиденько. Отже, 5π теж у нас. Так, поїхали далі. Наступний номер у нас 11, 11. На яких із наведених проміжків функція y дорівнює синус х зростає? Ну, давайте подивимось на графіку. Ось у нас графік синусоїда, де у нас зростає, ми бачимо. У нас зростає отут на проміжку, на цьому проміжку зростає, на оцьому проміжку зростає і на оцьому. Дивимося, який проміжок нам підходить. Від мінус пі на 2 до пі на 2 підходить. Добре.
Від мінус π на 2 вже не підходить, вже у нас від мінус π на 2 до π на 2 був. Від мінус 3 π на 2, отут, да, до мінус, ні, це у нас спадає, да? Від мінус 5 π на 2 до мінус 3 π на 2. Від мінус 5 π на 2 до мінус 3 π на 2 теж підходить. 4. Так, наступний номер. 11, 13. Які з наведених проміжків є проміжками спадання функції y дорівнює косинус х? Спадання тепер, да? От у нас знову косинусоїда спадає на яких проміжках? На цьому проміжку, на оцьому проміжку. Зелененьким, бачите, стрілочкою я позначила. Так, давайте з'ясовувати. Від мінус 5 π на 2 до мінус 3 π на 2. Ну, ось у нас 5 пі на, мінус 5 π на 2, от у нас 3 π на 2. Ні, вона спадає від мінус 2 π до мінус π. Оце у нас друге значення підходить. Тепер дивимося від мінус π на 2 до π на 2. Мінус π на 2 ось точка. Ні, вже тут не починає нічого спадати. Не підходить. 6π, 7π. Давайте дивитися. Ну, якщо ми звернемо увагу, то спадає косинус з додатнього на, ой, не з додатнього, з парного на непарне. Тобто 2π, 3π, 4π, 5π. Робимо висновок, що 6π, 7π теж підходить проміжок. Так. Наступний. Порівняти числа синус 20 і синус 21 градуса. Так. Ну, я б вам запропонувала це порівнювати на одиничному колі. От ви бачите одиничне коло. І давайте тепер порівняємо синус 20 градусів синус 21. 20 градусів приблизно ми можемо намалювати. Тут я повинна була з вами показувати просто. Значить, дивіться, тут треба 20 градусів з'ясувати. Значить, 20 градусів, зараз я повернусь до цього, візьму олівець, синенький, так. 20 градусів. 20 градусів на одиничному колі це приблизно отут. Да? Значення синуса, оце у нас 20 градусів. Значення синуса ми дивимось по осі Y. Оце у нас значення першого. Синус 20. Тепер синус 21. 21 – це трошки вище, трошки більше градусів. Значить, і значення y теж буде вище. Отже, синус 20 менше, ніж синус 21. Так, тепер дивимось косинус 20 і косинус 21. Косинус ми дивимось по осі іксів. Косинус 20, візьму червоний колір.
Косинус 20 – це оце значення х, а косинус 21 – це оце значення, тобто ближче до нуля. Отже, косинус 21 менше, ніж косинус 20, косинус 20 більше. Так, позначили. Тепер третє, синус 10 π на 9 і синус 25 π на 8. На 18. Спочатку треба перевести, так буде зручніше вам, коли у градусах. Значить, 10 π на 9, нагадую, π – це 180 градусів, перевели, це буде 200, а 25 π на 18 – це 250 градусів. Отже, порівнюємо 200 і 250. Візьму інший трошки кольор, щоб відрізнявся, так, зелененький. Так, 200 градусів. Ну, давайте з'ясуємо, де у нас 200 градусів. 200 градусів – це приблизно отут 180, де точка Б, значить 200 – це трошки більше, ось 200 градусів. У нас порівнюється синус, значить значення дивимося сюди. Оце точка, це значення 200 градусів синуса. А тепер синус 250. 250 – це аж на 50 градусів більше, десь отак, а може і ще більше. Його значення, дивимось по осі y, це менше, тобто нижче від нуля, значить менше. Отже, у нас синус 200 градусів більше, ніж синус 250. Так, і останнє 4. Мінус 38 градусів і мінус 42 градуси. Ну, давайте що, який колір тут візьмемо? Сіренький візьму, так, сіренький. Або чорненький, чорненький, давайте. Так, отже, мінус 38. Мінус 38, ну, це десь оцей кут, нехай буде мінус 38. У нас порівнюються тангенси. А, тут ж по одиничному колу вже тангенси не порівнюємо. Ми знаємо, що тангенси завжди зростаюча функція. Отже, збільшенням аргументу функція збільшується. У нас який тут більший аргумент? Мінус 38. Отже, і тангенс мінус 38 більше, ніж тангенс мінус 42. Бо тангенс завжди функція зростаюча, тому тут краще так з'ясувати. А от у косинуса у синуса вона то зростає, то спадає, тому краще на одиничному колі. Так, з'ясували. Тепер домашнє завдання. Підручник математики, бачите, 10 клас, вміти побудувати графіки тригонометричних функцій і зробити номери 11, 8, 12, 14 і 16. Все, дякую вам за увагу, до побачення.